А ви теж помітили, що деякі адвокати і юристи часом стали на бік Міністерства оборони України, такі як Тарас Юрист, Лук'янченко, так званий Липявка, Євсютін і навіть адвокат Гула. Вони всі агітують тепер за мобілізацію, як і Олешко, блогер відомий. Так і живемо. Запам'ятайте їх прізвища. Саме вони такі самі, що й Корчинський. Вони хочуть, щоб ви померли. Я хочу, щоб ви жили. Справжній юрист та адвокат обходить закони, а не виконує їх.